Іпотерапія, а, тому що зараз термін дуже часто вживається, але вживається нібито як взаємодія конем, це і є іпотерапія, і вона несе з собою якесь там відновлення, ефект. Погладили коників, покаталися, вже іпотерапія, спілкування.
Спілкування, назвемо це так. Так.
А, обурена цим. Як спеціаліст скажу, що це не так, є дозвілля, і це дуже чудово, з кіньми, але іпотерапія – лікування, і воно має проводитися відповідними спеціалістами. Що ж таке на саме іпотерапія? Це метод нейрофізіологічного втручання, тому що коливання, які йдуть від спини коня і передаються на тулуб вершника, мають відбуватися таким чином, а, тільки спеціаліст може побачити, щоб кінь був анатомічно правильно складений, правильно навчений, вершник сидів в правильному положенні тіла. І ці коливання застосовувалися таким чином, щоб вони впливали на мозок людини, на кору головного мозку. Тому що е, наша ціль, наша ціль е, нав'язати через коня, здорові рухи коня, щоб передалися людини, людині і впливати на її здатність рухатися, на локомоцію, з якою коні народжуються.